Для мене взагалі велика честь працювати з містом Запоріжжя. Сьогодні ми відкриваємо виставку фотографів школи «Міф». Сьогоднішня експозиція «Крізь досвід» називається. Ви побачите тут 13 фотографів, абсолютно різних, абсолютно різні серії.
Попри темряву, здатні, мусимо бачити світло. Про це нинішня виставка у Центрі сучасного мистецтва. Всі роботи були створені під час повномасштабної війни.
Наша задача була, моя як куратора, показати не біль війни, звісно, що ми без цього нікуди, а про досвід, який ми проживаємо, що в нас є і світлі моменти, і емоційні гойдалки, і в війні є і гучні звуки, і є тиша. Експозиція побудована таким чином, що не так, що ви йдете від світлого до темного або до темного до світлого, а якраз передає наше життя, коли один день вдалий, інший ні.
Внутрішня витримка, що тримає всіх українців. Про це світлини, які бачимо на виставці. Крізь досвід, то про переживання кожного з нас, про наші страхи та надії, про мовчазну підтримку та сталеві нерви. Попри темряву, ми живемо, працюємо, народжуємо дітей. Фотографиня Маша Вейсберг в циклі «Кров з молоком» показала власні світлини себе і свого синочка, який з'явився на світ під час війни.
Ця серія була зроблена вже під час повномасштабного вторгнення, і якраз в цей період Маша, вона народила дитину, і тут більше про її досвід проживання ось такого, з одного боку, прекрасного періоду, але на фоні дуже важкого періоду для цілого соціуму. В неї тут дуже багато якихось ручного друку, який вона робила в даркрумі, фотографії її та її сина, якісь там клоузапи, фотографії, не знаю, молока і чогось такого. Це дуже от різні підходи.
А ця світлина з лейкопластирем про те, що всі ми збираємо себе по шматочках, зшиваємо, склеюємо зранені душі і тримаємося, попри все, каже авторка з Києва Вероніка Моль. Мисткиня оптимістка, життєлюбка, сміється попри те, що над її будинком у Києві літають ракети, вірить у перемогу. На ось цій світлині влучання ракети у багатоповерхівку. Та вона про оптимізм, каже авторка.
Насправді в цієї роботи історія з хеппі-ендом, тому що ракета влучила в цей будинок, це недалеко від місця, де я проживаю в Києві, вона туди влучила 25 лютого, і, на щастя, там нікого не було, ніхто не постраждав, люди вже всі виїхали. От я таким агресивним чином намагалась передати ці відчуття, коли ти просто стоїш, дивишся на Будівлю, де раніше жило багато людей, і бачиш абсолютну дирку. Всі роботи в цій серії — це у мене оригінальні полароїди, маленькі такі розміри, картки. Конкретно тут в цьому випадку я використовувала, я робила колажування, тобто відрізала частину і скобами, скріпками, звичайними степлером скріплювала.
А ось ці світлини Олесі Білик з Хмельниччини – це справжній ритуал зі сканування висушених квітів. Всі рослини з власного саду авторки. Пані Олеся сушила та фотографувала їх винятково на сторінках старих радянських книжок. Каже, вони – це пам'ять.
Я хотіла показати, власне, пам'ять цієї війни через призму квітів, як персоналізація. Я, власне, висушувала квітки у радянських книгах, про що й пишу. І ось ця квітка в мене чисто, ну, случайно просто опинилася в цій книжці. На сторінці як кровавий слід, і ось таким чином я описую наче різні елементи, різні історії цієї війни і те, що робиться в країні всередині загалом. Я використовую фотографію і скани квітів. Я висушувала, рвала у себе у саду квіти, висушувала у радянських книгах, це як контекст. Ось, і таким чином сканувала їх потім на сканері, звичайному сканері, кадрувала, ось таким чином виходили роботи.
А ось ці квіти на чорному тлі мають свою сумну історію.
Фотографії, які я фотографувала у часи, коли до нас в місто почали масово привозити полеглих воїнів, і люди виходили на дороги, клали квіти, і кожного дня одні квіти змінювали інші, і також є фотографії цих квітів як символ пам'яті.
Оголений нерв, роз'ятрені рани, але непохитний внутрішній стрижень та непереможна віра у добро. Виставка є зрозумілою та близькою для кожного з нас. Будь-хто знайде своє, згадає та крізь сльози посміхнеться. Побачити експозицію «Крізь досвід» можна до 12 жовтня у Центрі сучасного мистецтва за адресою бульвар Центральний, 3. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.